Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Четверта поспіль домашня перемога. Чим задоволені сьогодні, а чим ні?
Задоволений. Задоволений дисциплінованими діями наших футболістів, які потихеньку-потихеньку на протязі гри вилились в результат. Да? Здорово, здорово переміщались, тактично правильно діяли. Да, Діна створював небезпеку, але ми десь на контратаках грали більше, коли забили перший м'яч, зрозуміло, що нам можна більш, скажімо, тактично нижче сісти і шукати зони впереді. Да, ну, настанову на гру хлопці виконували, скажімо так, на дев'яносто відсотків, тим я і задоволений.
Що для, що для вас сьогодні було ключовим у цій грі?
Ключовим, ключовим то, що ми граємо вдома, вболівальників багато, а вдома це завжди потрібно перемагати, віддаватись повністю грі. Звісно, це наш дім. Ми тут не повинні просто так відбувати номер. Звісно, завжди говоримо нашим гравцям на кожну ігру, але розуміємо, що таке виїзд, а що таке наш дім, наш стадіон.
Після травми повернувся Сергій Сімінін. Як оцінюєте його гру сьогодні?
Ну, це людина, яка віддається завжди на сто відсотків, людина, яка ніколи не може собі дозволити лишній раз не добігти, яка завжди нав'язує боротьбу, яка завжди закриває зону. Ну, я рахую, він віддався на всі сто відсотків і як наша вся команда, ну, лінія оборони та вратар сьогодні відіграли на ноль. Молодці всі.
У мережі появилася інформація, що «Металург» Запоріжжя отримав дозвіл на проведення ігор в Запоріжжі. Що ви думаєте з цього приводу? Адже наступна гра у Зап... з «Металургом».
Ну, це для нас не є дуже добре. Знову ж ситуація в, в Запоріжжі не є, скажімо так, добре, тому що, перше, це небезпека наших гравців, плюс, скажімо так, ми там можемо ту гру грати не одну добу, а ще залишатись ще на одну добу, там завжди є тривога, ну, не знаю. Знову ж, це не мені вирішувати, як вирішить федерація, так і буде. Ми тут, якщо нас поставлять перед фактом, потрібно їхати, ми будемо їхати і будемо грати. І знову ж будемо їхати за перемогою.
Олександр Головко, головний тренер Вишгородського «Діназу». Сьогодні ваша команда поступилась, перервавши серію з трьох перемог. Що можете сказати після гри?
Ну, поразка є поразка. Сьогодні поразка по грі. Були, скажімо так, були футболісти, але ж не було команди.
Чи здивувало вас сьогодні чимось Поділля?
Ні, Поділля сильна команда, вона знаходиться на своєму місці. Команда, яка в нашій групі здобула менше всього поразок. Гарно працюють як команда і в обороні, і є кому е- забивати голи. Тому сьогодні матч, скажімо так, по грі, якщо казати по, по малюнку, по тому, що ми хотіли, він як більш-менш можна казати, що ми зіграли добре, але ж помилки, вони залежать від індивідуальної майстерності, вони залежать як і в атакі, так і в обороні. Так що сьогодні, ще раз хочу привітати з, з перемогою. Тобто ми сьогодні не заслужили на перемогу.
Попереду у вас лобові ігри з «Металістом» і з «Хустом». Чи зберігаєте ви оптимізм після сьогоднішньої поразки?
Ну, якщо ми будемо сидіти і плакати, це, це точно не про нас. От. Ми повинні помилки, які сьогодні допустили, і як керівники, і як хлопці, розібрати. У нас є тиждень і підготуватися до не менш складної гри, яка буде з іншим принциповим суперником.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор еф ка Поділля.